І про перспективи знищення Кримського мосту далі будемо говорити з військовим аналітиком. Павло Нарожний долучається до нашого ефіру. Мої вітання. Добрий день, пане Павле.
Доброго дня.
Давайте перш за все відштовхуватися від цієї статті. Як ви гадаєте, чому вона з'явилася? Це такий елемент залякування ворога чи попередження?
Ну, я не думаю, що ворога варто попереджувати чи залякувати. Це більше інформаційна стаття для того, щоб, ну, якісь показати плани, розуміння того, що буде, що відбудеться, ну, самим найближчим часом. Ну, якось наше керівництво військове, воно трішечки не приховує своїх планів знищити Кримський міст. Крім того, перспективи знищення розуміють і росіяни. І відповіддю на це стало, вони будують зараз залізну дорогу з Маріуполя до Бердянська. Саме з огляду на те, що, що робить, коли не стане Кримського мосту. Тобто вони і самі розуміють, що це питання часу, коли він буде знищений. Вже було дві успішних операції. Перша успішна операція – це коли на мосту вибухнула вантажівка. Вантажівки було декілька тонн вибухової речовини, яке пошкодило як автомобільний, так і залізнодорожну складову мосту і зупинила там приблизно на півроку роботу автомобільної частини мосту. Другий – це у нас було використання морських безпілотників, які також знищили автомобільну, але, на жаль, не пошкодили тоді залізнодорожню складову. Як буде далі? Ну, сказати важко, <laughs> який буде наступний план нашого військового керівництва.
Ну, тут насправді надзвичайно багато питань. До прикладу, ось так само видання The Guardian пишеться, що невідомо, як саме буде розгортатися атака на місто, оскільки є серйозні сумніви щодо того, чи здатне ГУР провести спецоперацію проти такої добре захищеної та очевидної цілі. І тут питання полягає в тому, наскільки сьогодні є захищеним Кримський міст, ну тому що напередодні виходу цієї статті партизанський рух АТЕШ повідомляв про те, що стягують сили П П О до Кримського мосту і всіляко намагаються захистити окупанта саме цей об'єкт.
Ну, про сили П П О було відомо і раніше. Ми знаємо, що, що перша, ну, як я вже сказав, перша атака – це була автомобільна, друга – дронами. Тобто ми не повторюємося. Кожен раз нова атака, вона змінюється по порівнянні з попередньою. І ворог, вочевидь, також адаптується. Тобто дронами ми більше вдарити не можемо. Ну, чому? Ну, відповідь, ймовірно, в тому, що були поставлені якісь загородження. Було повідомлення, що в бухту Севастополя перекривають старими баржами. В принципі, перекрити простір під мостом можна було сітками, спеціальними протилодочними, протикатеровими сітками.
Що буде далі? Ну, чи можемо, чи можемо ми знищити сили П П О? Так, можемо, але для цього нам треба далекобійні ракети з дальністю триста кілометрів з касетними боєприпасами, ну саме для знищення вогневих засобів, радарів П П О на великій площі. Були вже розмови, що С Ш А готують нам в наступному пакеті допомоги, ну коли вони е, подолають свою бюджетну кризу, кризу парламентську, е, що вони нам передають ATACMS з дальністю триста кілометрів. І це може бути відповіддю, як буде знищена е, оборона мосту. Крім того, там стоять спеціальні аерозольні розпилювачі. Для чого вони стоять? Тому що більшість сучасних ракет, більшість сучасних дронів, вони на останній ділянці траєкторії, вони орієнтуються по фотографіям, по відео. Ну, от, наприклад, було повідомлення з посиланням на джерела в ГУР в нашій пресі, що далекобійні дрони, які атакували Татарстан, вони оснащені системою штучного інтелекту і орієнтуються саме по фотографіям, по відео. Для цього, щоб завадити цьому, ворог використовує ці аерозольні розпилювачі. Ну, тобто вони ставлять таку хмару величезну і для того, щоб осліпити ракету чи дрон на останній ділянці траєкторії. Крім того, там стоять засоби РЕБ, які глушать всі системи супутникового зв'язку, для того, щоб знов-таки ракети чи дрони вони не могли орієнтуватися по супутнику. Тому ворог зробив абсолютно все, але всі ці засоби, їх всі можна подолати.
Угу.
Питання тільки наявності далекобійних ракет, питання наявності спеціальних дронів, ракет з штучним інтелектом і так далі.
А ви сказали про далекобійні ракети, але поки що у нас немає ні Атакамс дальністю триста кілометрів, ні Таурус дальністю п'ятсот кілометрів. А видання The Guardian пише про те, що ось ця спецоперація готується в першій половині цього року. Це до червня. Чи означає це, що до червня якраз таки у нас реальні перспективи отримати якісь із цих далекобійних ракет?
Крім можливості теоретичної отримати ATACMS, крім можливості отримати Таурус, у нас ще є ракети нашого власного виробництва. У нас Сергій Баранов, це начальник головного управління ракетних військ і артилерії Г Ш Генерального штабу, казав про те, що у нас є ракета з дальністю сімсот кілометрів і ведеться робота над збільшенням дальності, збільшенням точності. Крім того, у нас точно відомо, що з радянських часів залишились ракети П П О С двісті, дальність їх триста кілометрів. Звісно, ці ракети вони розраховані не для ударів по наземним цілям, вони розраховані для ударів по літакам, крилатим ракетам та іншим літаючим об'єктам, але їх можна переозброїти, їх можна поміняти, їх боєголовку і так далі.
Тобто, в принципі, є, можуть бути застосовані різні підходи для ударів по Кримському мосту. Більш ніж впевнений, що це буде не якась прямолінійна атака, це не буде там постріл там п'ятдесятью ракетами «Таурус» чи там п'ятдесятью ракетами С двісті, а буде якийсь креативний підхід, дуже типовий для нашого військового керівництва.
Якщо ми говоримо про руйнацію, тотальне знищення Кримського мосту, поясніть, будь ласка, які, власне, наслідки цього будуть для окупантів і чи це допоможе вирішити всі проблеми на Південному фронті?
Ну, по-перше, для того, щоб повністю зруйнувати міст, нам треба зруйнувати опори мосту. А опори мосту, вони будуються з оглядом на, ну, на будь-які умови. На, там, на льодоход, на якісь там вибухи, на те, що там корабель може, там, скажімо, там некерований е, їх таранить і так далі. Тобто опори знищити дуже важко. А прольоти моста, да, можна знищити. Якщо буде знищений мост, ну, верніше, коли буде знищений міст? Зараз через нього, через його залізнодорожну складову, через залізнодорожну гілку йде приблизно сімдесят-вісімдесят відсотків всієї логістики для угрупування, яке знаходиться на Херсонській та Запорізьких областях. Що це означає в перекладі на людську мову? Що у ворога після зруйнування цього мосту залишаться які шляхи поставок? Повітрям, літаками, вертольотами, кораблями, але кораблі Чорноморського флоту вже по більшості і так знищені. Мова йде про великі десантні кораблі, які саме здатні перевозити вантажі. І третій – це авто, автомобільний шлях через з боку Маріуполя та, можливо, ця добудована гілка, гілка залізної дороги. Тобто ворог залишиться без логістики. Залишитися без логістики в війні – це означає залишитись без артилерійських боєприпасів, без їжі, води, без поповнення особового складу, без там транспортування ранених. Ну, тобто це питання часу, коли це угрупування воно схлопнеться. Ну, я б не розраховував, що ворог зможе використовувати залізну дорогу, яка йде з Маріуполя до Бердянська, тому що вона в зоні дії українських хаймарсів. Ну, звісно, коли йде якийсь залізнодорожний потяг, в ньому можуть бути артилерійські боєприпаси. Наша розвідка прекрасно знає, там, орієнтуючись там, на супутникові знімки, там, на повідомлення людей, які живуть в Маріуполі, вони можуть знати, коли буде йти цей потяг з боєприпасами. Достатньо буде одної-двох ракет для того, щоб знищити, ну, величезну ділянку колії залізнодорожньої і зупинити всю роботу цієї ще недобудованої гілки Маріуполь-Бердянськ.
Ну, тим не менше, вони намагаються покращити свої логістичні спроможності і ведуть будівництво от саме цієї ділянки. Але якщо говорити про Кримський міст, то в С Б У заявляли, що станом наразі рашисти не використовують його для постачання зброї і засобів ураження після того, як відбувалися успішні українські атаки. Якщо він настільки захищений, про що ми з вами вже говорили, тому чого вони цього не роблять? Все-таки бояться, все-таки вважають, що можуть бути якісь прогалини в їхній безпеці?
Ну, я думаю, що да, бояться. Тобто, ну, з оглядом, наприклад, якщо взяти цю атаку, коли вибухнув, ем, вантажівка вибухнула на мості, тоді е, вона була начинена спеціальними боєприпасами, тобто це були, ну, спеціальні зажигалки, е, які використовуються в артилерії. Е, тобто, в принципі, навіть достатньо не вантажівки, а достатньо, ну, скажімо, пікапа, гарно е, навантаженого вибухівкою для того, щоб е, знищити состав з боєприпасами, чи там з дизелем, чи з бензином, чи з нафтою, які буде рухатись е, по цьому мосту. Тому, в принципі, зрозуміло, чому ворог не використовує його зараз на повну ціль для транспортування вибухонебезпечних вантажів. Але інші вантажі, я більш ніж впевнений, що по цьому мосту йдуть військового призначення.
І наостанок хочу вас запитати про мобілізацію, тому що на перше червня планують в Росії мобілізувати триста тисяч осіб. Наскільки це реально і як це, власне, корелюється із тим, що в Росії збільшили там вік призовників з двадцяти семи до тридцяти років? Чи будуть їх використовувати, ну, от саме до лав мобілізованих?
Якщо ми кажемо про срочників російських, да, я більш ніж впевнений, що їх будуть використовувати, тому що у них помінялося законодавство, в рамках цих змін у них тепер срочник може підписати контракт через місяць перебування в армії. Тобто на них буде чинити тиск, на них їх будуть там промивати мозги, будуть там пропаганду використовувати, все робити для того, щоб, ну, там якісь фінансові важелі використовувати для того, щоб вони підписували ці контракти. Тому це, да, це така база для мобілізації, ці срочники. Якщо казати про мобілізацію, вона у них іде постійно, але вони мобілізують до тридцяти тисяч в місяць. Ці тридцять тисяч це приблизно перекриває втрати ворога на фронті. Якщо вони мобілізують там триста чи більше бійців, ми потрібні, ми повинні ще розуміти, що їх треба, ну, хоч якесь мінімальне навчання вони повинні пройти. Е, ну, це навчання займає від двох місяців. Ну, тобто це саме мова йде там про базове навчання, без фахового навчання. Ну, там це не навчання артилерістів, там, саперів чи там ще якісь там армійських спеціальностей. Це просто буде рядовий людина, яка вміє тримати автомат Калашникова і там діяти в рамках піхотного підрозділу. Крім того, водночасна кількість, яку вони можуть навчати, ну так, самий теоретичний максимум – це до ста тисяч. Ну, тобто, реально ці триста тисяч зможуть потрапити на фронт, ну, десь приблизно десь місяців через сім, через вісім, коли декілька хвиль мобілізації вони зроблять. Так, небезпека така є. Так, нам треба готуватися до того, що ця кількість потрапить на фронт. Для цього ми повинні будувати укріплення, для цього нам треба отримати величезну кількість артилерійських боєприпасів, мінувати всі підходи і так далі. Тобто все робити для того, щоб ми, маючи меншу кількість людей, змогли зупинити ці атаки ворога.
Зрозуміло, дякуємо вам за фахові роз'яснення, за те, що долучились до нашого ефіру. Павло Нарожний, військовий аналітик, був із нами на зв'язку.